Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, як і обіцяла, хочу полистати з вами каталог новий на липень місяць компанії Farmasi. Дехто з підписниць просили полистати, тому якось я тут так все вистроїла, щоб було краще видно і не відблискувало. І хочу разом з вами полистати. На обкладинці у нас наші матуючі помадки зображені. Це означає, що в каталозі буде акція на помади. Отже, на кожну другу помаду для губ скидка буде тридцять відсотків на всі помади. Пропозиція діє на товар рівний або менший за вартістю. Отже, приступимо до перегляду, які тут представлені помадки по акції. Губна помада True Color. Одну береш за сто тридцять дев'ять гривень, друга буде за дев'яносто сім. Так само матуюча помадка Метруж. Перша буде сто шістдесят дев'ять, друга буде за сто вісімнадцять. Можна з подружкою так скооперуватися і вийде так вигідніше. У мене вже дівчатка на роботі передивились каталог, замовили помадки. Одна хоче ось цю матову рідку стійку помаду. Перша буде за двісті дев'ятнадцять гривень, друга за сто п'ятдесят три. А друга колега хоче ось таку у другому відтіночку. Перша буде за сто сімдесят дев'ять, друга за сто двадцять п'ять. Дівчатка хочуть скооперуватися, і так їм вийде вигідніше. Так само і по акції йдуть блиски для губ. Тут представлені наші суперціни. двісті сім гривень наша матуюча прозора пудра, праймер основа і крем для стробінгу по двісті п'ятдесят п'ять гривень. Палеточка для обличчя Peach Bite триста п'ятдесят дев'ять гривень. Тут у нас скульптор, хайлайтер і румяна. Хайлайтер теракота триста сорок три гривні і праймер для повік сто п'ятдесят одну гривню. Такі ціни. Наступне також по акції сироватка для вій та брів, масличко сто п'ятдесят дев'ять гривень, туш для вій Double Lash двісті сім гривень, крем для депіляції сто п'ятдесят одну гривню і спрейчики Лямур і Краш. Дуже приємні спрейчики. Цей з яблучком, цей з динькою, такі приємні спрейчики по сто п'ятдесят одну гривню.
Далі міцелярна водичка сто сорок дев'ять гривень. Зволожувальні бальзамчики по сімдесят одній гривні. Кисневий засіб для виведення плям чотириста сімдесят дев'ять. Зубна паста з місваком по сімдесят дев'ять. В минулому каталозі була по акції з алоє. В цьому каталозі включили в акцію з місваком. І чоловічий крем для обличчя. Навколо, для обличчя та навколо очей сто одинадцять гривень. Далі все без змін. бі бі креми, сі сі креми і матуючий тональний крем. Тут також все без змін. Палеточки. Тут нагадування про палеточку по суперціні. Тіні. Є в мене такі тіні, подобаються мені. Відтіночки дуже гарні. Дуже гарно передаються. Дивилася і на цю палеточку, але поки що ще не брала. Вже залишилось мало відтіночків тіней, було раніше їх більше. У мене такі також є в коричневому відтіночку, в зеленому, в сливовому і в світло-рожевому, здається, монотіні. Ось такі мені також тіні дуже подобаються, кремові. Зараз їх вже виводять з каталогу. У мене коричневий цукор відтіночок. Мені подобається. Тут рідкі тіні для повік. В минулому каталозі на, на другій такі тіні було, здається, двадцять відсотків знижечки, якщо брати двоє. Теж можна буде скооперуватись. Каталог той ще діє. В принципі, можна ще замовити, хто бажає. На туш супер ціна. Це наші новинки. Лімітована серія, як заявлено, праймер під туш і водостійка туш.
Для брів віск двісті дев'яносто дев'ять і маркери для брів з ефектом мікроблейдингу триста двадцять дев'ять гривень. Сироватка для вій та брів для росту з капіксилом вона йде, для того, щоб війки і брови відростали, стимулює їх ріст. Є в мене така косметичка, мені подобається, така блискученька. Гарний дизайн, уже їх бачу, також, мабуть, будуть виводити. Кількість товару обмежена. Незламна наша з'явилася в каталозі. Це був такий лімітований випуск. Я брала для доньки, і є ще в мене запасний флакончик, подобається аромат. Аналог імператриці, такий свіженький, фруктовий, з кавунчиком. Свіженька на літо водичка. Водички, чоловічі водички. Тут також все без змін. Німф водичка така з малинкою смачненька, і сігнора у мене є. Теж такий ніжний квітковий аромат. Лосьйончики і бальзами після гоління. Продукція Farmasi мені подобається. Спрейчики. Треба буде взяти, може, можливо, по одній штучці наявність. У мене зараз ось такий у доньки, дуже він приємно пахне. Вона користується динькою, такий на літо. У мене ось такий з яблучком. Антисептики, лаки для волосся, лінійка Smart Life українського виробництва. Користуюсь такими ополіскувачами, мені подобаються.
Ще десь має вийти в цій лінієчці пінка для чищення взуття. Масочки, знижка тридцять відсотків на кожну другу тканеву масочку. Перша буде по сімдесят дев'ять гривень, друга по акційній ціні п'ятдесят п'ять. Тут у нас представлені з огірком, з лавандою, з авокадо, з гранатом, з зеленим чаєм і з ромашкою. Ось такі масочки. Ще не пробувала я такі, не брала. Можна буде спробувати. Милко. З морингою мені подобається такий аромат. Кремчики для рук. тридцять відсотків на кожен другий крем. Перший буде за п'ятдесят дев'ять, другий за сорок одну гривню. Серія Botanix. Шампуні, гелі для душу. Знову у нас акція цього разу уже на мило і крем для рук. В поточному каталозі акція йде на гель і шампунь. В наступному буде акція на милко і крем для рук. Не бачу до цієї лінієчки поки що я кондиціонера до шампуня, десь його не видно. Тільки лосьйончик для тіла. В цій лінієчці кондиціонер є. І так само на лінієчку з оливкою також милко і крем для рук за сто сорок дев'ять гривень. Милка непогані, гарно зволожують, не пересушують. Вони економні, такі прозорої, прозорого кольору, густенькі. Брала неодноразово, мені подобається. Пасти і піни для ванн. З персиком була дуже смачненька така пінка, чомусь вони її забрали. Дуже була так, пасточки. Лінійка для чоловіків. Далі масочки для волосся, крем-стайлінги, кератинова лінійка. У набір входить кондиціонер, сироватка для волосся, спрей для волосся і відновлювальний шампунь. Повністю можна взяти все в наборчику. Так буде вигідніше.
Далі перевернемо каталог. Тут ідуть по акції серветочки для прибирання вологи. За сто дев'яносто дев'ять гривень дві пачечки серветок. Містер Вайпс. Тут все без змін. Тут набір. Недільне прибирання. До набору входить засіб для чищення унітазу і засіб для чищення поверхонь. Універсальний. триста п'ятдесят п'ять гривень. По акції йде наш кисневий плямовивідник. Тут все без змін. Подобається мені цей засіб для видалення накипу та іржі. Гарно забирає накип, я ним відмиваю свій чайник. У нас жорстка вода, накип дуже швидко знову збирається, я заливаю, воно шипить і гарно забирає накип. Такий засіб теж у мене є для миття. Я ним підлогу мию, ламінат гарно справляється своєю роботою. Так, наступний набір. Рідкий засіб для миття посуду і засіб для видалення жиру. триста шістдесят шість гривень. Далі. Далі йдуть наші вітамінки. Спіруліна, алоє з манго, рослинний напій. Кава, масажні гелі з паприкою і з екстрактом кінського каштану. Це йде зігріваючий, це йде охолоджуючий. Великі баночки. Допродають уже лінійки в старому дизайні. Вже бачу, немає, не буде в наступному каталозі лінійки з чайним деревом, з календулою. Це вже тільки милко лишилося. І вже тільки ось такі продукти допродають, їх виводять. Скоро не буде в каталогах.
Такі лінійки для волосся. Зволожувальна і відновлювальна лінійка. Набір «Сила відновлення». До набору входить відновлюючий шампунь, маска і олія для волосся. п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ці йдуть шампуні безсульфатні. Я такими пробувала, але це треба якось до них звикнути. До безсульфатних шампунів мені вони якось не промивають. І чомусь мені ефект від них не сподобався. Це для тих, хто любить безсульфатні шампуні, кого, в кого волосся звикше до таких. У мене волосся саме по собі жирне і ще. Якщо таким я пробувала мити, мені здається, що воно взагалі не помите після миття. Можливо, це треба, щоб звикло. Треба, може, може трішечки почекати. Декілька разів, можливо, воно і звикає. Дитяча зубна щітка і зубна паста. Серія для ніжок. Інтимної гігієни. На кожну другу тканеву масочку двадцять відсотків. Лінійка з вугіллям. Набір. Лінієчка з чайним деревом. Підходить для жирної та комбінованої шкіри. До набору входить очищувальний гель, тонік і крем для обличчя. чотириста дев'ять гривень. І можна ще в акції замовити ось цю сироваточку. Вона гарно для проблемної шкіри, для прищиків, висипань гарно допомагає. Я беру для доньки. В неї підліткова шкіра, їй вона допомагає. І так само на лінійку з календою. Така ж сама акція. Гель, тонік і крем. чотириста дев'ять гривень. Брала колега в мене тонік з календулою. Казала, дуже має приємний аромат. Я ще не встигла з календулою спробувати. Лінійка Аква.
Зволожуюча. Набір наступний сила алоє. До набору входить крем алоє, гель алоє, спрей і зубна паста. сімсот тридцять дев'ять гривень. Все йде з натуральним екстрактом алоє. Сонцезахисна лінійка. Для літа саме те, що треба. Ефірні олійки. Еліксир краси. І тут та сама акція на серветочки для прибирання. З лимоном і з океанським бризом. Серветочки для прибирання сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий був каталожок на липень. Почне діяти з першого липня, тому можна придивитись деякі пропозиції для себе. Можна і помадки підібрати, є такі акційні продукти, які, в принципі, можна взяти. Продукція непогана, я брала і собі, мені подобається по якості. Всім дякую за перегляд, дякую за увагу, дякую, що заходите до мене в гості. Рада всіх бачити на своєму каналі. Всім бажаю теплого сонечка, теплих літніх днів, мирного неба. Всім всього доброго і до побачення на моєму каналі.